Але, знову ж таки, ті кляті санкції, хто би міг подумати, у них перше проблеми з запуском.
Дивіться, от були ці плани Путіна, були озвучені там про поворот на Схід, що там на Китай, Сила Сибірі 2, щось вони там підписують, якісь...
Ну, воно вже по факту відбулося. Але відбулося не за рахунок того, що там в Китаї щось там у них, да, а у них вирішилося за рахунок того, що Європу обрубали, ну і лишився Китай.
Попит виріс, так?
Але, знову ж таки, ті кляті санкції, хто би міг подумати, у них перше проблеми з запуском. Вони там з горем пополам то запустили на Ямалі СПГ, але вони тепер мають проблему з реалізацією. Європа зараз приймає LNG, але в травні вже не буде приймати короткострокові ці всі, а з 27-го року, тобто через рік, повністю відмовляється від закупок LNG. І викидають росіян, і потихеньку сюди заходить Америка. Америка, Сполучені Штати вводять нові потужності з виробництва LNG. Тобто ці всі додаткові обсяги газу природного, вони йдуть через Атлантику. Ось і вся математика.